Доброго ранку, доброго дня усім моїм маленьким друзям! Вас вітає творча майстерня Антошка та я, іскорка суперсил Міо. Друзі, ви чуєте? Хтось шепочеться. Сніжинки зранку вже кружляють, одна одній промовляють. Ми сьогодні загадкові, сяєм ніби іграшкові. Прикрашала нас сама красуня зимонька зима. З нею рік новий крокує, свято й радість всім дарує. Ми сніжиночки маленькі, живемо високо-високо у хмаринці. І коли хмара нами переповнюється, вона стає важкою та похмурою і починає йти сніг. А сніг – це і є багато-багато маленьких сніжинок. Ми схожі на білих мух. Кружляємо, літаємо, вкриваємо землю, дерева та будинки. Нас дуже багато, але ми всі різні. У природі не існує двох однакових сніжинок. Малята, а давайте і ми з вами зробимо сніжинку. Приготуйте для роботи ватні палички, а поки зорова гімнастика, яка так і називається «Сніжинки».
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, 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 пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті.
Летять до зимоньки зими.
Друзі, ось таку сніжиночку ми сьогодні з вами викладемо з ватних паличок. Палички – це промінчики сніжиночки. Я їх буду викладати, а ви за мною повторюйте. Дві палички вгору, дві палички вниз, дві палички вправо, дві палички вліво. А тепер між ними потрібно покласти ще по дві палички. А тепер нам потрібно на кожен промінчик викласти ще по два промінчика. Дуже проста у виконанні сніжинка. Зробіть її, малята, а дорослі вам в цьому допоможуть. Все, наша сніжинка готова. Лети, сніжинко, на хмаринку. Нехай вона тебе віднесе в ті краї, де ніколи не бувало снігу. А ми з малятами швиденько одягнемося та побіжимо в двір. Будемо гратися, ліпити снігову бабу та кататися на санчатах. До побачення, малята! До нових зустрічей!